Привіт, Андрій!
Привіт, Діана, і всім привіт, хто нас дивиться. Ви на каналі Коктейльні Хроніки.
Ну тут же по кількості бокалів неважко здогадатися, що сьогодні ти приготуєш три коктейлі.
Три коктейля і буде три версії коктейля Манхеттен.
Вау!
Так, буде Sweet Manhattan, Manhattan Petite Serve, типу маленька подача.
Угу.
І Breakfast in Manhattan.
Вау!
Так, за Sweet Manhattan невідомо хто і коли це придумав. Маленька подача придумав Сімон Діфорд у Лондоні у барі Cabinet Room. І останнє Breakfast in Manhattan був придуманий у 2009 році в Ірландії у ресторані Bentley.
Дуже цікаво скуштувати.
Так, тож, перейдемо до готування. Почнемо з солодкого. Солоденького. Наливаємо наш змішувальний бокал бурбон. Далі наливаємо житній бурбон, солодкий червоний вермут та пару дешів бітера ангостури. Додаємо лід і добре це перемішуємо. Ще трошечки. Прибираємо зайвий лід, беремо наш julep strainer і переливаємо. І прикрашаємо все це коктейльною вишнею, як класичний Манхеттен. І, будь ласка, Manhattan Sweet готовий. А наступний готуємо той, що маленький. Так само наливаємо бурбон. Далі наливаємо червоний солодкий вермут. Так само додаємо бітера ангостуру. І додаємо трошечки сиропа з вишні коктейльної. Боюсь, зараз як вишні попадають.
Є. Мені вже подобається, вже хочу скуштувати.
Так, мені здається, він буде дуже смачний. Хоча я дуже люблю Манхеттен, як мені здається.
Зараз побачимо. Як завжди, додаємо лід. Нагадую, якщо ви готуєте для гостей, то не варто руками брати лід.
Який гарний колір.
Та, дуже такий насичений, червоний, мені теж дуже подобається. Так, прибираємо зайвий лід і переливаємо. Ой, дуже гарний колір. І по класиці прикрашаємо коктейльною вишнею. І, будь ласка, Manhattan Petite Serve. Так, і останній це Breakfast in Manhattan. Ми вже готували Breakfast Martini, трошечки схоже, але складові інші, але схоже тим, що і теж іде апельсиновий конфітюр. Тож кидаємо ложечку нашого конфітюру, наливаємо наш бурбон, далі наливаємо червоний вермут. І цього разу замість ароматичного бітеру додаємо оранж. Теж пару дешів. Додаємо лід і перемішуємо. Прибираємо зайвий лід, беремо наш жуліп стрейнер і переливаємо у наш келих. І прикрашаємо все це апельсиновою цедрою. І ось, будь ласка, Breakfast in Manhattan, Sweet Manhattan і Manhattan Petite Serve. Якщо правильно вимовив, вибачте.
Всім привіт поближче.
Так, тож ти казала, ти любиш Манхеттен.
Ну, мені здається, що так.
А яка версія цього тобі здається буде найсмачніша?
Найсмачніша якась одна.
Так, якщо б ти виділила. Не смакуючи такий blind вибір.
Ну, я думаю, буде смачний breakfast. Мені так здається. І як це називається, я забула.
Sweet.
Sweet, солодкий.
Солодкий.
Ну, я думаю, що вони будуть гарні.
Ну
Хоча і цей теж смачний. Я не можу так щось одне вибрати.
давай, обирай, який бажаєш з чого почати.
Давай почнемо зі sweet.
З солодкого, будь ласочка.
Так, давай. Так, гірким досвідом я вже навчена.
<laughs> Солодкий?
Так, але в міру. Потримаю.
Такий міцний.
Міцний, але нормально.
Солодкий, приємний, така приємна міцність.
Навіть я можу пити. До цього в нас був, я вже забула, який то був коктейль.
А що там було?
Там, де мені прям був він дуже міцний.
Може, Old Fashion?
Та, напевно, що та, Old Fashion. Та, до цього десь там може буде підказочка, а може і не буде. Якщо захочете, підете до нас в плейлісти, в наше відео і подивіться Old Fashion. От мені він був занадто міцний, а цей ні. Нормально, гарно.
Так, давай з сиропом вишні.
Ой, оцей теж буде гарний. Але я думаю, що він буде якраз таки дуже солодкий.
Так, тому що сироп цей дуже насичений. Ну, сам сок.
Так. Ну, порівняно, ось якщо два порівнювати.
Так. Але колір мені дуже сподобався. Як?
Солодко, але смачно.
Угу. Да, він солодший, але такий приємний смак, а зовсім відрізняється, але складові майже ті самі, але цей сироп дуже вирішує.
Так.
Такий насичений вишневий, прикольна версія.
Гарна версія, і при тому, що цей сироп, він йде, ну, взагалі ця вишня, хочу трошки так відійти і сказати, може хтось не куштував цю вишню, вона солодка, але при тому ще й кисла.
Так.
І тому ось тут він гарно, так гарно пасує та поєднується.
Так, пасує. Так, ну і що, і breakfast.
Breakfast. Ну, цей буде дуже апельсиновий. По-перше, тут іде цедра, по-друге, там іде апельсиновий конфітюр,
Конфітюр. І orange ще апельсиновий, та, ангостура bitter.
ангостура. Так.
Так. Дуже апельсинове.
Апельсиновий? Так. Дуже апельсиновий, і те, що після цього насиченого апельсинового смаку далі йде такий бурбон, ну, смак бурбону. Ну, вермут, мені здається, загубився. Ну, там його трошки зовсім іде, але він навіть в кольорі видно, що немає, ну, мало.
Так. Ну, навіть якщо так порівнювати, це йде такий світліший, але я думаю, що без вермуту буде все одно не то.
Так.
Я чомусь, ну, мені так здається, <laughs> що то має бути обов'язково, бо все одно щось, але є в смаку.
Так. Ну, цей, якщо хтось буде собі готувати, цей такий більш міцний та солодкуватий. Це більш солодкий, він...
Солодкий за цей ми маємо на увазі.
Ну, Sweet, він так називається, Manhattan Sweet.
Угу.
Цей з вишнею більш солодкий прям за смаком, такий вишневий, насичений, приємна солодкість, одразу скажу, не така, знаєте, що приторна.
Не приторна, та.
Так.
Я хотіла додати, що реально не приторна.
А цей такий, ну, зовсім відрізняється кардинально від цих, він такий цитрусовий, ну, більш апельсиновий, не цитрусовий, навіть а апельсиновий. Теж не скажу і не можу виділити, що якісь гірше, якісь смачніше, але вони всі різні, всі смачні.
Ну, насправді мені важко, якщо обирати якийсь один, мені дуже важко обрати, бо, ну, всі смачні. Я думаю, що під там кожен настрій буде свій Манхеттен.
Да, інколи класичний, інколи там є ще багато версій, всякі reverse, perfect і так далі. Ці три мають місце бути, дуже цікаві. Напишіть в коментарях, хто куштував хоча б один з них, і як він вам більш подобається, ніж класичний, чи все ж таки класика, і в Африці класика.
Так, а мені б ще було дуже цікаво почитати, навіть якщо ви не пробували, і за нашим описом, який би з цих трьох, ну, вам більш був би до душі.
Так. А ми вам дуже вдячні за перегляд. Що писати в коментарях, ви вже знаєте, тому будемо чекати, залюбки почитаємо.
Та, домашнє завдання ви вже отримали. Не забувайте вставити вподобайки, підписуватись на канал. До нових зустрічей!
Па-па!
Па-па!